Скажу вам так, полотно дане. Ось, якщо ви можете побачити. Воно. О, та воно кривиться як хоче. Поки що все супер, все гарно. Продовжуємо. А знаєте, яка цікава річ з даним полотном? Ну що, глядачі, продовжуємо ремонт нашої пральної машини. Зараз будемо розрізати бак. Для цього нам потрібно перше сам бак, який ми зняли. Не важко, але з деякими нюансами. Ну, ми все ж таки його зняли. Перелиставши трошки в інтернеті, передивившись трошки YouTube, от, деякі люди вже розбирали, показують, яким чином, як це робити. Ну, загалом я це роблю вперше. Тому будемо пробувати різними методами. Якщо один із методів буде кращий, відповідно я і буду продовжувати, немає смислу щось міняти. От, але зараз, на даному етапі, у мене є ножовочне полотно, воно двохстороннє, з однієї сторони по металу, з другої сторони по дереву. Купив я новеньке, аби гарно різало, аби не було затуплене. Друге, в Ютубі переглядав один варіант, це є полотно ножовочне по багетах. От, значить, його у нас у місті не оказалося. От, знайшовся тільки комплект, тобто полотно разом з туслом. Одним словом, буду пробувати ще ним. От, далі, а далі не знаю. Далі побачимо, нагрівати, не нагрівати. Одним словом, перше пробуємо ці два варіанти. Якщо щось не піде, тоді будемо пробувати щось міняти. І так, бак у нас є. Ми його поставимо таким чином, аби можна було впертись, аби було зручно. Друге, що нам потрібно, якесь кріселко для того, аби сісти, аби зручно можна було це робити.
Далі. Купив я ось таке стусло. Це стусло у нас ціною було 100 гривень. От, не знаю, для яких це багет стусло. Чому? Тому що, якщо ви можете побачити, є виємки. Ну, є також навскоса. Ну, я думаю, що скорше за все, що це стусло для якогось трупа або ще для чогось. Ну, принаймні я ножівка пасовочна з пластиковим стуслом. Ручний інструмент і дуже дрібними словами пише, але прочитати фактично я не можу, треба брати збільшуване шкло. Ну, нам різниці немає, головне, що тут є ножовочка, та, що нам потрібна. От. Полегко її відкриємо. Я вам продемонструю, покажу. Ось сама ножовка. І ще є ручка для цієї ножовки. Ось вона така. От. Зараз ми її сюди легенько закріпимо і будемо працювати. Таким чином сама виглядає ножовка. Зубчики, вам скажу, всі йдуть у ряд, чуть-чуть розвернуті. Якщо дивитись по нашому баці, ну, мало би підійти прекрасно. Є тільки один нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що ліва сторона баку, сама окойомка тонча, права сторона баку окойомка грубша. Нам бажано би розрізати окойомку грубшу. Ну, будемо бачити, як це буде получатися. Зараз закладаємо от дану ножовку і будемо пробувати, думаю, перше нею різати. Друге, ось таке полотно. Воно фактично має більші зуби, тобто зуби для дерева, і менші зубчики, це зубчики, які ріжуть метал. Попробуємо і так, і так. Якщо тим не вийде, будемо пробувати ось цим. От і так само Сама ножовка. Ну, не знаю, різати нею буде, мені здається, незручно. Чому? Тому що буде впирати сама ножовка, можливо, прийдеться вручну брати в руки саме полотно і різати. Ну, приступаємо. І так, з якої сторони почати? І оптимально. Значить, ця сторона є найгрубша. Я так думаю, що пропаяна верхня частина і пропаяна нижня частина. Принаймні, трошки переглядав відео, ніби там так і показано. Є ця ліва сторона баку, і вона має так само якісь вушка, от, а права сторона не має. То мені, напевно, що буду відштовхуватися з цієї точки. Чому? Тому що можна буде дати упор ось таким чином і різати праву сторону. Так буде, думаю, оптимальніше і краще. Ну що, починаємо. Гарно, до речі, виходить. Поки що я задоволений. І так, прорізаю бак не повністю. Проходжу спочатку по колу легенько. От, не заглиблюючись дуже глибоко, так аби бак не відрізати повністю.
Чому? Тому що думаю, що найправильнішим буде спочатку насверлити в деяких місцях дири, от, для того, аби потім стягнути шурупами. Ну і в подальшому, я думаю, буде важко, проблематично виставити на місце бак, поставити точно. От, зроблю, напевно, деякі позначки, ну і дірки, які я просверлю сверлом, так само будуть мені за орієнтир. От, і легше потім, коли я нанесу герметик безпосередньо вже на сам бак, мені легше буде його швиденько скручувати, тобто ставити його на місце, не треба буде так довго гратися. Ну, процес довгий, але надіюсь, що результат буде хороший. Продовжуємо. До речі, бачив, як прорізають дані баки болгарку. От, і ви можете теж сказати, та візьми болгарочку і акуратно, легенько зріж. Ну, чим мені не подобається болгарка? Тим, що дуже великі обороти в круга, і відповідно він починає цей пластик плавити. От, і воно фактично виходить якесь каряве, виходить якесь дуже багато горбів. Я надіюсь, що якщо я цим проріжу, от, в мене самі края будуть дуже плоскі. Відповідно, я просто нанесу герметик, і воно акуратно, рівненько пристане. Чи вийде так, не знаю. Кажу, роблю це вперше. Тому як вийде, так вийде. От як ви бачите, проходимо найважчу сторону. От тут, де просто найгрубше, де воно пропаяно фактично попри самий низ. Ось це кріплення, тут кріпиться мотор у нас.
Так. Тут кріпиться у нас мотор з цієї сторони. От, а з цієї сторони кріпиться груз. Тому я так думаю, що вони тут усилили, більше пропаяли, відповідно, і тому тут найгрубше і найважче. Ну нічого, я думаю, що все гаразд, що ми це справимося, проріжемо акуратно. От, поки що все супер, все гарно. Продовжуємо. Знаєте, я що зроблю собі? Я думаю, що я вже зроблю позначки. Тобто перша позначка, другу позначку. От десь тут зроблю третю позначку, а можливо тут. Так, аби легше потім поставити, тобто знайти місце, де воно має стояти, і поставити на місце бак. На дворі зараз у нас жара. От. Саме, думаю, найкращою прохолодою буде попити чай. От, чай фактично холодний, не є з лимончиком, освіжає. Всім рекомендую. Скажу вам так, полотно дане. Ось, якщо ви можете побачити. Воно. О, та воно кривиться як хоче. Я не думав, що воно настільки м'яке. Як вигнеш, так воно йде. Тобто метал дуже тонкий. Ну, можливо, в дійсності для багетів воно і підійде. Ну, але якщо десь притиснути трошки рукою, то він вигинається. Ну і багет так відповідно можна врізати, якщо не зауважити це.
За цим треба слідкувати. Тобто, знову ж таки, китайці дали некалене желізо. Просто на звичайній блясі набили, набили, нарізали зуби і називається ножовочне полотно. Та вже головне, що воно виконує свою роль і свою роботу. А знаєте, яка цікава річ з даним полотном? От, купляв я його в комплекті. Комплект коштує 100 гривень. Тобто пластикове стусло і така ось ця ножовочка. 100 гривень. Питаю продавця, мені не треба стусла, продайте мені окремо саме таке ножовочне полотно. Він мені відповідає, ти знаєш, дешевше купити в комплекті. Я кажу, чому? Він мені каже, саме полотно, тобто сама ножовка, от, коштує 350 гривень. Так, глядачі, полегко, полегко я вже фактично розрізав. До речі, шов, який я зараз бачу, дуже мені подобається. Тобто гладенько, акуратненько, класно, взагалі супер. От. Тому, забігаючи трішки наперед, я рекомендую дане таке полотно різати ось такі бачки у пральних машинках. Зараз я доріжу і вам покажу, який шов, як воно акуратно зрізало. Наша робота зроблена. Ось таким чином виглядає, ми прорізали даний бак. От, хоча трошки довго, трошки, так скажем, помучились, але не дуже важко. І я вам хочу сказати, дуже акуратно. Ось ви можете оцінити, побачити, як воно виглядає. Все супер, все акуратно. От, все рівнесенько, акуратно. Фактично мінімум є підчищати. Подивіться, який тут. Все гарненько, все акуратненько. Просто шикарно. Просто шикарно.
Ні до чого не можеш придертись. Ось зверніть увагу, наскільки класно получився шов. Ніде немає ніяких хвиль. Тобто, аби було ось таке хвилеподібне. Тут нанесеться мінімум герметику і посадиться акуратно назад. Барабан фактично стане розбірний. Ось так само ви можете звернути увагу на даний зріз. Ну, все просто. Пушечка. Все ідеально. Все гарно. Ну що, глядачі, ось таке вийшло сьогодні відео. Результатом я задоволений на всі 100%. От. В слідуючому відео я вам покажу, як я розбираю бак з нержавійки. Подивимось на хрестовину, в якому вона стані. Так само подивимось на підшипники і відповідно зробимо висновки стосовно, чи потрібно, чи є сенс в подальшому ремонтувати дану пральну машину, чи немає. От. Вам дякую за перегляд, дякую за коментарі, які залишите. Пишіть підказки, доповнюйте. Можливо, щось використаю, можливо, ви краще знаєте, от, що потрібно в подальшому і як буде краще зробити. От. Тому всім дякую, всім пока.